Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Минулої доби під обстрілами було понад двадцять населених пунктів Харківської області. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Уже третю добу Генштаб інформує про спроби ворога атакувати село Гряниківка у районі Дворічної на Куп'янському напрямку. Чергову атаку на цей населений пункт відбито. При цьому армія РФ продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій. Також на Куп'янському напрямку тривають масовані обстріли. Окупанти застосували танки, міномети та артилерію. Минулої доби у Куп'янську внаслідок ракетного обстрілу значних пошкоджень зазнав багатоповерховий житловий будинок. Сьогодні зранку Куп'янськ знову був під обстрілом. Пошкоджено три приватних житлових будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі. Обійшлось без постраждалих. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також він поінформував, що крім Куп'янська під обстріли на Харківщині за добу потрапило щонайменше двадцять населених пунктів, в основному біля лінії фронту та кордону. Ще шістьох депутатів Харківської обласної ради від блоку Кернеса «Успішний Харків» та О Пзе Ж позбавили мандатів. Рішення щодо складання ними повноважень підтримали на сесії чотирнадцятого лютого. Серед депутатів, яких позбавили повноважень, Олег Гуревич, Олександр Ткаченко, Каріна Кірієнко, блок Кернеса «Успішний Харків», Валерій Власов, Микита Шенцев, Богдан Мальований, О Пзе Ж. Нагадаємо, що на сесії обласної ради третього грудня депутатські повноваження склали Альберт Кононенко, Павло Столбовий та Володимир Святаш, а двадцять четвертого грудня Володимир Скоробагач. Зараз у Харківській обласній раді залишилося сто десять депутатів із ста двадцяти. Харківська обласна рада на пленарному засіданні сесії чотирнадцятого лютого схвалила клопотання перед Верховною Радою про перейменування села Ватутіна Харківського району на Залужне. Як повідомив нововодолазький селищний голова Олександр Єсін, нова назва пов'язана не з головнокомандуючим Зе Се У Валерієм Залужним, а з географічним розташуванням села. Про перейменування села, названого на честь радянського генерала Ватутіна, стало відомо із проєктів рішень Харківської облради. Лише за останній місяць на Харківщині зареєстрували майже десять тисяч переселенців. Про це розповіла заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації Віта Ковальська. Вона додала, що кількість переселенців може зростати у зв'язку з постійними обстрілами прикордонних територій Харківщини. З деокупованих територій області евакуйовано понад двадцять п'ять тисяч людей, зазначила Віта Ковальська. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив».
Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.